Міни з палким привітом і евакуація поранених цивільних. Найгарячіший напрямок на Донеччині нині околиці Бахмута. Місто щодня потерпає від ворожої артилерії та авіації. Наші оборонці рятують з-під обстрілів місцевих, які досі лишаються в Бахмуті попри відсутність електрики, води і газу. Мінометники 58-ї бригади працюють на випередження і активно нищать позиції та укріплення російських військ. І детальніше в матеріалі кореспондентки ТСН Маргарити Потапової.
Вирви посеред дороги, пошкоджені будинки і порожні вулиці. Так тепер виглядає Бахмут. Місто нині найгарячіша точка на Донецькому напрямку.
Працюють Збройні сили Російської Федерації, це в основному артилерія і авіація. Все решта, що стосується піхоти, це підрозділи Вагнера.
З українським талісманом на борту броньованої американської автівки боєць на позивний «Річка» мчить на бойове завдання. Каже, не тільки міцна броня, а й коник ручної роботи не раз рятував військових дорогою на позиції. Російський танк тоді промазав, а крайній ворожий обстріл касетами з градів пошкодив лише скло. Натомість цивільні жителі від постійних російських атак на місто гинуть майже щодня.
В районі зруйнованого мосту жінка питалась перейти з одного берега на інший. Був обстріл цієї переправи, відповідно, множинні осколкові поранення рук, ніг, тулубу тіла. Поранення дуже були важкі. Вона була в критичному стані. Наскільки це було можливо, бойовий медик Національної гвардії її стабілізував.
Жінку бійці відвезли до лікарні. Аби відбити ворожі атаки на цьому напрямку, активно працюють наші мінометники. Бійці щойно отримали точні координати скупчення ворожої техніки. Працювати треба швидко. На 120-х мінах, які за мить полетять в бік російського ворога, пишуть, від кого цей палкий привіт. Боєць Назар свій позивний «Лунатік» отримав 2016-го через те, що тоді війна на Донбасі була переважно вночі. Зараз ці бійці на лінії фронту працюють цілодобово.
Зараз, скажімо так, кадрові військові закінчилися, <laughs> дякую ЗСУ. І більше вже те, що чую по загальним істочникам інформації, це мобілізовані з'явилися, багато, здається, в полон в нашій піхоті, і дуже багато вагнерівців. Вони не рахуються з втратами, тому дуже складно.
При евакуації ворожий танк в нас влучив і отримав осколкове поранення, ну і контузію.
Після оборони позицій на Луганському напрямку боєць на позивний «Сивий» півтора місяці проходив реабілітацію. Батько п'ятирічної Маргарити знову на фронті, аби вибити російські війська з української землі.
Сумує. Як є хвилинка, телефонуємо, такий, віддай телефон, я з татом поговорю. Лікарі зробили все, що потрібно, ну і відразу в стрій. Захищати батьківщину далі. <laughs> Ну, є сім'я, є дружина, є дитина, треба ж. А хто ж буде, як не я?
Скрипковий ключ на руці – єдине, що зараз нагадує 26-річному бійцю на позивний 17-й про життя до війни. Тоді він організовував вечірки і був діджеєм.
Ну, а зараз ось прийшли ці кретини, не дають займатися своїм хобі. Так я би займався далі своєю музикою. І все. Приходиться захищати страну свою. Як не ми. <laughs> Хто другий.
Зараз замість музики у бійців поблизу Бахмута звуки вибухів, та військові мінометного розрахунку роблять усе, аби відстояти міста і села від російської навали. За кілька хвилин аеророзвідка підтверджує – російська техніка знищена. З Донецької області Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Олександр Лобок, ТСН, 1+1 Марафон, Єдині новини.